Вітаю, розглянемо прогноз на тринадцяте грудня, Таро Темної Уїти, перед нами карта вісімка жезлів. Дорогі друзі, майте на увазі сьогодні, що швидкість як засіб до успіху грає в мінус, тим паче, що події самі розгортаються, їх не треба форсувати. В особистих стосунках один із партнерів може зволікати, а другий, а другий навпаки поспішає з'їхатися, одружитися, завести дітей. І те, і інше, дорогі друзі, відбувається через невпевненість у майбутньому, а може це просто закоханість і тільки. В інтимі можуть бути проблеми, чи надто швидкий процес, чи надто довгий. У справах, фінансах теж поспіх, від якого страждає якість роботи. Ви не встигаєте зробити бажаний обсяг роботи. У цьому випадку ви або відкусите свій шматок, або залишитесь не при справах. Карта говорить про перепади роботи мобільного зв'язку, про звістки здалеку, про відрядження, поїздки, але попереджає про проблеми у дорозі. Також остерігайтеся, рідні мої, можливої атаки з боку держави-агресора або погрози з боку недоброзичливця. Бережіть собі себе. Ось такий прогноз. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть мені на пошту. Приймає магазин Таро Інкогніто, Жуковського, сімнадцять. Ну,